Ну що, <clears throat> мої вітання всім вам. Я хочу зважити, скільки важить лист вощини. Я оце сам відлив. Так що це зараз ми приймемо, положимо. Так, все вберемо, щоб не заважало. О, о, отак от. Вам буде чудово видно. дев'яносто дев'ять грамів. Так от. Лист вощини саморобний. Дадан. Тільки що відлив. Будують чудово, я задоволений. Тут забрусна вощина в основному, але є і язики, таке інше. Ну, в основному забрусна.